Ви згадали про Китай. Вчора так само Зеленський згадував про нього і заявив, власне, про те, що Китай може змусити Росію зупинити війну. Скажіть, будь ласка, чи це наслідок візиту Кулеби до Китаю, чи президент має на увазі якісь інші важелі, якими володіє Пекін для впливу на Москву?
Ну, дивіться, візит Кулеби до Китаю міг статися після тиску, в першу чергу, Заходу на Китай. Сталося дві достатньо важливі події. Це вторинні санкції проти банківської системи Росії, а вони розповсюджуються вже на Китай, тому що він має величезні торгівельні стосунки з Росією, і це вже навіть не пов'язане з військом або з товарами подвійного призначення починає створювати проблему Китаю. А друге – це саміт НАТО, де Китай був визначений в якості винуватця, в тому числі війни, союзника Росії. Ви бачили там, можете почитати істерики, які катав МЗС Китаю стосовно цього. Вони не очікували такого швидкої реакції, я впевнений, Заходу, тому що ну, вони точно готують якусь війну проти Заходу, це без заперечення, але не так швидко. І тому вони так починають швидко бігати і, в принципі, прийняли Кулебу. Тобто тиск, в першу чергу, спрацьовує Заходу, і тут Китай починає більш уважно слухати українські позиції. І тому візит з цим пов'язаний. Я впевнений, що 2 роки домовлялися, добивалися зустрічі, вони не хотіли приймати, але коли тут жарили так, що думки починають бігати в правильному напрямку. Я впевнений, якщо українські дрони ще з'являться біля сили Сибіру, де качають нафту на Китай, то думки ще швидше почнуть рухатись туди, куди потрібно. Ну, я не думаю, що вони сильно щось поміняються, і я вважаю, що так, є вплив Китаю на Росію, це беззаперечно. Але чи може Китай щось зробити, знаю, ну там точно не такі васальні відносини, що китайці сказали, росіяни побігли, зробили. Китайці навіть КНДР не можуть контролювати, хоча там залежність значно більша, ніж КНДР від Росії. Тому вплив може бути, якщо вони припинять, наприклад, купувати нафту та газ. Оце буде сильний удар. А чи зроблять це китайці, це поки що велике питання.